Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання. Мене звати Віталій Човник. Мої вітання справжнім поціновувачам старовинного Львова. Сьогодні ми розкажемо про вулицю, яку мали назвати Фабрична, тому що тут дуже багато фабрик, але назвали Жовківська. Чому? Ви дізнаєтесь у нашій програмі. Залишайтеся біля екранів своїх телевізорів. Назва Жовківська походить з тих часів, коли ця вулиця була головним шляхом на Жовкву. Пізніше її назвали на Коритах. І це був 1825 рік, а ще згодом просто Коритна. Ці назви пов'язані з руслами потічків, які протікали вздовж вулиці і впадали до Полтви. Від 1885-го вулицю перейменували на Святого Мартина, на честь костелу, що тут збудований, за радянської влади на декабристів, а за часів незалежності повернули їй назву Жовківська. У часи, коли вулиця називалася на Коритах, тут знаходилось підприємство очищення каналів міста. Сюди бочковозами звозили нечистоти та зливали їх у Полтву. Працівників цієї служби раніше величали золотарями. Очисне підприємство належало Шперлінгу і розташовувалось поруч з нинішньою будівлею номер 14. У 1902 році у будинку номер 3 мешкав комісар поліції Владіслав Гуеклер, а власницею кам'яниці була його дружина. Можливо, в ті часи державним службовцям не модно було афішувати свій майновий стан та доходи. Під номером 8 знаходиться колишній монастир кармелітів Черевичкових. Сьогодні це церква євангелістів. Фундатором костелу був Олександр Зборовський. При костелі діяв шпиталь для поранених вояків, яким завідували ченці кармеліти. Нині існуючий костел збудований у 1736-53 роках на місці згорівшого попередника. Автором проекту вважається знаменитий будівничий Меретин. До оздоблення доклалися відомі митці Пінзель, Йозеф Майер. Після Другої світової війни совєтська влада церкву закрила. Фрески було знищено, а приміщення використовували як склад. На цій вулиці знаходиться погруддя короля Данила Галицького. Знаходиться воно ось тут, на цьому подвір'ї школи номер 57.
Ця школа називалася на честь галицького короля. За Польщі це була загальноосвітня школа святого Мартина, а ще у минулому столітті тут шили взуття. Згодом підприємство розширило свої межі до статусу фабрики. На території нинішнього радіоремонтного заводу також раніше працювала фабрика. За Австрії сільськогосподарських машин, а за Польщі об'єднані фабрики машин, котлів і вагонів. Та це ще не всі фабрики на цій вулиці. Під 20-м номером за Польщі працювала макаронна фабрика Каспаренка. А поруч фабрика штучної мінеральної води «Здоров'я». Трохи далі популярна в радянські часи фабрика «Прогрес». Тисячі людей ходили у спортивному взутті від «Прогресу», та навіть не підозрюючи, що значною мірою зобов'язані за це двом братам Даслерам, один з яких мав прізвисько Адідас від ініціалів Аді Даслер. Засновники всесвітньої фірми Адідас колись жили у Львові і створили тут свій перший цех. Спочатку шили тапочки, а згодом у 1924-му започаткували взуттєву фабрику братів Даслерів і почали виготовляти спортивне взуття та перші у світі футбольні бутси. У 1933 році Даслери повернулися в Німеччину, залишивши налагоджене виробництво своїм львівським колегам. До речі, фірмовим знаком прогресу так і залишалася стара емблема фабрики Даслер у вигляді двох смужок. Під номером 18 на території колишніх стаєнь кавалерії за Польщі розмістилось підприємство з очищення. Тут дбали про чистоту міста. Для машин, що підмітають вулиці, були збудовані характерні гаражі, в яких і пізніше, у радянські часи, розташовувались автомобілі, що вивозили сміття на міське звалище. А за зеленою брамою справжня суміш будиночків та гаражів. У 1910 році тут проживав кінський різник Генрік Бабачек, який спеціалізувався на кінському м'ясі. Саме той Бабачек, про якого знав увесь довоєнний Львів. Як у бабачка на шкварках. Частенько можна було почути цей вираз. Як у бабачка на шкварках йшлося не лише про стару конину, а й про не дуже апетитний почастунок. Ось під цим дитячим майданчиком та під цим сквериком знаходиться бомбосховище. А ось тут до нього вхід.
Радянські піонери часто приходили у будівлю 25. Колись тут висіла табличка «Будинок піонерів». Тепер поміняли табличку на курси водіїв, і молоді сюди приходить знову ж таки чимало. А зараз ми вручимо цінний приз від родинної ковбаски. Родинна ковбаска ми ввечері зробили, а ви вранці свіженьки купили. Вручимо його тим, хто знає щось про цю вулицю.
Ні, не знаю.
Шановне панство, маю приз. Бачу, у вас багато ціла машина подарунків. Маю ще один подарунок, якщо ви мені скажете, як ця вулиця називається. І як колись називалася?
Колись декабристів.
О, чекайте, ви відповідаєте. Як зараз називається?
Жовківське.
А колись?
Декабристів.
Чому Жовківська?
Жовківське, бо дорога, напевне, на Жовкву веде.
Можна фанфари включити. І отримаєте такий смачний гарний приз від родинної ковбаски. Тримайте, дякуємо, що знаєте.
Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо, до побачення. До побачення, до побачення.
Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу приїдемо на вашу вулицю. Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок. Проспект Шевченка, 30. Соломія.
Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили. Родинна ковбаска.